Доброго дня, шановні аграрії. Моє ім'я Олександр, новий менеджер заводу Кобзаренка. Я буду менеджером Хмельницького відділення, куди вас щиро запрошую. Це перша в Україні наша локація, яка безпосередньо знаходиться не на заводі, а перше представництво в Західній Україні. Ми стаємо ближчими до наших клієнтів Західної України, а саме аграріїв, маленьких підприємств і комунальних підприємств. Тож раді вас вітати на нашому майданчику. Я буду тут знаходитися тут. На всі ваші питання при вашому приїзді відповім, допоможу, підскажу. Також я буду безпосередньо виїжджати на ваші прохання до вашого господарства. Також найближчим часом ми посадимо сюди сервісного менеджера, який буде приїжджати на ваші прохання для запуску техніки і обслуговування вашої техніки. Тож раді вітати вас на нашому майданчику в місті Хмельницький, який розташований в місті Хмельницький, Россошанська територіальна громада, комплекс будівель і споруд номер двадцять.